Лемків єднає символічна ватра. Без неї не обійшовся й сьомий регіональний фольклорно-етнографічний фестиваль «Поклик мого серця», який провели на Рожнятівщині. Для представників великої етнічної групи не лише з Прикарпаття, але й сусідніх областей це ще одна можливість зустрітися, згадати минуле своїх предків та популяризувати рідну культуру.
Свято триває 2 дні. Почалося з молодіжної забави клятви молодого лемка. Кожному лемку, хто дав клятву «Я лемківського роду», вручили такий символічний значок. Ну, насправді дуже цікаво і гарно. Хоча погана погода, але ви знаєте, хоч падав такий дощ, всі так впевнено танцювали, і маленькі, дорослі, великі, всі під парасолями, ніхто нікуди не йде абсолютно. Тобто всі знають, що вечором буде дуже хороша концертна програма, зараз такого фольклорного жанру, а більше до вечора молодіжного буде феєричне шоу, салюти, ну, буде дуже-дуже красиво. І ми впевнені, що сьогоднішня Лемківська ватра, яка вже називається «Поклик мого серця», вона є особливою в тому, що приїхало дуже багато людей з різних куточків, дуже багато саме молодих людей.
Хедлайнером фесту став гурт «Скай». Наразі музиканти активно гастролюють. На Прикарпаття, розповідає лідер гурту Олег Собчук, завітали із понадгодинною концертною програмою, яка складається із 15 пісень. Серед них і цілком особливі, до прикладу, новинка з четвертого альбому тернополян «Поки жива любов». І не лише вона.
Сьогодні ми будемо співати з Мартою Шпак лемківську народну пісню «Ружа». Ось, ну, я думаю, що ми це зробимо настільки красиво, що зможемо якось музично описати саме красу лемківської культури, саме цієї пісні. Ми з Мартою Шпак також записали дует і кліп зняли на пісню «Осіння історія». Це дуже красива пісня, ми сьогодні будемо її виконувати. Ось. Ну і взагалі, якщо чесно, мені дуже подобається український фольклор. Ось. І ми неодноразово приймаємо участь в Sky в різних таких автентичних, скажімо так, українських фестивалях. Ось, тому і це і не виключення.
Я бойківчанка, але ми ж дуже споріднені з лемками, тому що у нашому районі також багато проживало і проживає лемків. І коли я росла, не співала не тільки бойківські пісні, українські, але я співала багато лемківських пісень. І пісня «Аничка» є одна із моїх улюблених, які я, ну, з народження просто співаю скрізь. І сьогодні вже доросла і по всьому світу. Тому взагалі всі культури в Україні, і бойки, і покутяни, і лемки, і подоляни, вони перев'язуються, вони переплітаються, тому що так склалися були історичні часи, що люди не просто сиділи в одному районі, в одному селі, люди ж їздили, обмінювалися досвідом, піснями і культурами. Я думаю, що співаки просто ми зобов'язані знати не тільки лемківські, бойківські, але й максимально багато наших народних пісень.
«Аничка» – одна із найпопулярніших лемківських пісень. Вона є улюбленою у багатьох, а для цієї виконавиці ще й вельми символічною. Адже після дебюту з нею у 1999-му на Лемківській ватрі у Польщі назва пісні стала її сценічним іменем. Бабуся й дідусь Ганни Чеберенчик – лемки-переселенці. У Польщі й досі мешкає її родина, сама ж співачка у Львові й частково в Сполучених Штатах.
Часто виступає на великих лемківських ватрах, які проводять поблизу Нью-Йорку і Торонто. Нині в репертуарі Анички близько 30 співанок її рідного етносу.
Оскільки ми вибирали репертуар, з чим їхати на Лемківську ватру, ми вибрали лемківську пісню. І коли мені казали, як співати, я слухала, і я кажу, це ж неправильно, тому що в моєму селі моя бабця, вони всі, моя родина, вони всі розмовляють лемківською мовою. І я почала, власне, співати так, як вимовляють в нас в селі. І з того часу, і опісля ми додали ще і ще, і так в 2000 році вийшов перший лемківський альбом «Аничка». І з того часу просто, можливо, я й не виглядаю зараз як Аничка, <laughs> вже скільки, 13 років опісля, але, власне, навіть через цю пісню «Аничка, наша Аничка», люди так почали «Аничка, Аничка», і в мене так, можна сказати, головний репертуар — це лемківський. Є і народні, українські, ну, це майже все, правда, є і авторські, але здебільшого, ну, лемківське, воно, народна пісня — це моє, воно йде мені легко. Мені цікаво було побачити реакцію людей, які не є лемки, які навіть не розуміють цієї мови. І от їм, власне, мелодія подобається, мелодика, власне, лемківської пісні. І я б сказала, дуже гарно сприймають. І навіть коли замовлення є щодо англійської пісні, але я завжди починаю репертуар з «Анички», бо вона мене якось розслабляє. То я б сказала, люди <laughs> англомовні дуже гарно реагують.
Загалом на сцені фестивалю «Поклик мого серця» 37 музичних колективів. Пишаються лемки не лише своїми піснями й танцями, але й етностроєм, який поєднав риси словацького та гуцульського національних костюмів. Ця майстриня оздоблює колоритне вбрання вишивкою, як барвистими нитками, так і стрічками. А також пригощає гостей фесту нехитрими та надзвичайно смачними бутербродами із хліба на заквасці, випеченого без жодної крихти дріжджів, з домашнім маслом, приготованим власноруч. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.